І тепличка.
Скільки компанія вкладає в наукову діяльність, з колегами, коли переїжджали з локації на локацію, про це говорили. У Сингенти є на що подивитися і на препарати, і відповідно так же само е, великий перелік олійних і кукурузи, пшениці. Я бажаю, щоб компанія на цьому не зупинялася. Е, Сингента в кожен дім.
Позитивні тільки емоції від даного заходу. Все сподобалося. Зараз далі будемо продовжувати навчатися.
Все чудово, нам би трохи дощу вашого. Взагалі ми були на презентації гібридів. Було цікаво побачити різні густоти, різні терміни посіву. Для себе чогось почерпнув нового, спробуємо в господарстві втілити в життя, а результат побачимо на наступний рік.
Захід взагалі, як в принципі всі заходи Сингенти, на найвищому рівні. Мабуть, найбільш запам'яталися дрібноділянкові досліди з фунгіцидів на соняшнику. Є що подивитися, є, є що взяти на озброєння в господарство на наступні роки. Також сподобалося на кукурузі боротьба з падалицею соняшника, група гербіцидів, як вони працюють.
Вісім років тому назад я проходив на цій станції стажування в ролі студента. Дуже багато змінилося. Побудувалась нова станція і збільшилась кількість дослідних ділянок. Сьогоднішній захід дуже повчальний, дуже сподобались досліди по соняшнику. Також додались нові гібриди кукурудзи, які будемо застосовувати в себе в господарстві.
Це нетворкінг з колегами з інших холдингів. Цікаво побачитись, обсудити проблеми, нюанси по сезону. Для нас зміна і ну, фахово цікаво. Сподобався підхід до випробування стійких до гербіцидів гібридів соняшника.
Та дуже класний захід, все сподобалось. Наглядно побачили, як воно в полі росте, досліди ваші побачили.
Дуже подобається атмосфера, організація, все дуже класно. Найбільше запам'яталися, мабуть, експерименти із прибиранням падалиці з різними препаратами.
Я вдячний, що ви з нами, ми разом з вами.